Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Хочу продемонструвати вам величезний асортимент по тракторам, також величезний асортимент по дисковим боронам навісного причіпного типу від метрової до 6-метрової з різними діаметрами диска, з різними показниками по вазі, виробники, Україна, імпортні. Так що дивіться, звертайте увагу під кожним відео посилання на сайт, також величезний асортимент по сільськогосподарським запчастинам, дуже величезний. І обов'язково додивляйтесь відео до кінця, де я назву ціну агрегата, який будемо зараз для вас знімати. І також дуже велике побажання ставити лайк, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання різноманітні, різнопланові, готові відповідати. Є і косілочки, і подрібнювачі деревини, і оприскувачі, і сівалки різного плану. Ну а зараз хочу вам представити ось такого плану дискову борону, модель БДП 320. Будь ласка, напишіть, хто знає цього виробника і хто вже користувався, тому що він недавно з'явився, цей виробник, класно себе зарекомендував по дисковим боронам. Є ширина захвата 2,4, навісна причіпна 3,20, як зараз причіпного типу. Пробіжимось більш детально по технічним характеристикам, вона трошки відрізняється, але в основному схожа на палладу від Ельворті, Червона зірка або Фаворит, дуже схожі. Поїхали. По габаритам дана дискова борона, довжина у неї складає 4650 мм, ширина 3350 мм, ну і висота 1930 мм. Вага даного апарату 1600 кг. Вона у нас іде причіпна. Потужність трактора повинна бути від 90 кінських сил. Це залежить від кута атаки, який у неї регулюється. Якщо маленький кут атаки, то в принципі 90 справиться. Якщо більш агресивніший кут атаки виставляєте, то потрібно не менше 100-105 кінських сил по потужності трактора.
Продуктивність даного агрегату, даної дискової борони складає 4,8 гектара на годину. Рама зварена з цільно натягнутого квадрата. Розмір квадрата 100 на 100, стінка 6 мм. Робоча швидкість даної борони від 12 до 15 км на годину. Є, хлопці умудряються і швидше ходити, але рекомендовано від 12 до 15. Транспортна швидкість має також транспортний пристрій. Транспортна швидкість до 20 км на годину. Глибина обробітку від 10 до 15 мм, тому що диск у нас використовується діаметром 560 мм. Диск ромашка, не сфера. Кут атаки дисків регулюється від 0 до 30 градусів. Якщо видно, ось так, бачите, шкала. Винт регулювання дуже потужний, зі сталі. Диски регулюються батарейно. Повернули всі, стали під одним кутом. Кількість робочих органів дисків на даній бороні, загальна кількість 24 штуки. Відстань між дисками складає 25 сантиметрів, що класно працює і не забивається, подрібнює пожнивні рештки на полі, перемішує їх з ґрунтом і робить класну погоду, фон, вигляд на ваших полях. Відстань між батареями дисків складає 950 мм. Також зроблена відстань така, щоб не забивалось при роботі. Бачите, вона зроблена потужно, ось такий має дишло причіпне, такий винт регулювання самого дишла. Дишло зроблено простеньке, кільце також воно простеньке, товсте, але простеньке, немає шарика. Але виробник сказав, що буде ставити шарик, щоб краще було регулювання на розворотах і саме транспортне було класно працювало. Так, по транспортному, дивіться, ось такі дві палки, також 100 на 100 товщина, шістерка, прикручені до основи рами. Також дивіться, звертайте увагу, пластини Посилення йдуть по різним кутам, планки, бачите, йде посилення по рамі. Дуже потужно зроблена сама рама, на дишлі також, бачите, посилення по дишлу. Транспортне у нас ось такого типу. Еночка накинута, колесо пускається за рахунок потужного гідроциліндра, ось він по центру стоїть. Колесо використовується спеціальне агро, воно багатослойне, розмір 10.075 на 15.3. Дуже класно можна його транспортувати, використовувати і по дорогам звичайним, і по польовій, і також можна по полю. Без проблем воно буде витримувати, тому що багатослойна сама гума. Також використовуються ось такі ступиці, теж вони йдуть потужні з чавуну. І тут так ближче покажу. Також використовується на даній бороні каточок, він іде суцільний, він трубчастий. За допомогою цього каточка ви виставляєте глибину обробітку, ось така є шкала. Бачите, шкала також, пластини дуже потужні, міцні, товсті. За рахунок каточка виставляєте глибину, ну і дишла винтом. По каточку він у нас, повторюсь, трубчастий. Давайте з іншої сторони вам покажу. Він іде трубчастий. Труба товстостінна, зверніть увагу. І він зварений винтом. Бачите, закручений не сильно, але винтом. Іде каточок тримається на отаких корпусах з підшипником. Там є тавотниця, щоб змащувати. На кожному диску також є тавотниця, де ви проходите і змащуєте. Метис використовується міцності 8,8, якщо видно. В ступиці встановлено два підшипника, один конусний, один прямий. Дуже зручно знімати, заміняти. І також є тавотниці на кожній ступиці, що можна змащувати. Що без проблем, класно закриті кришкою. В принципі, отак виглядає дана борона. Обов'язково ставимо лайк, підписуємося на канал, пишіть, хто виробник, якщо хто догадався або знає. Ціна даної борони на даний момент з доставкою в господарство становить 295 тисяч гривень. Ми привеземо, щоб ви користувались і примножували свої доходи.
в даний час. І дивимося в полі, як вона працює. Ну і стаємо до праці.